О, оце моя машина там. У цьому, скажем так. О, треба лампу отак от зробити, наверное, щоб мені не било. Отак покажу. Аж криси, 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 порили ходи, тунелі. Там криси дирку вигризли, он. Там видно ото. Он, ото там то рычаг туди прикручується, коробку переключать передачі. Да? Нормально? Такі от тунелі криси погризли. А я ще там даже не бачив. Камерою зараз туди прикину. Даже хочу сам подивитися, мені самому інтересно. Разом зо мною подивитись. Йо. Ото там ото чорніє за диркою, то подкрилка. А що там робиться? Якщо отак зробити і повернуть камеру. Йо ж твою дивізію. Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, якось отак. Он що. Нічого не кажу, тому що кроме звука пі не було б нічого. Дякую за перегляд.